Привіт! Зараз навчаюся і хочу поділитися своїми відчуттями. Спочатку ти нічого не розумієш у викрійках. Потім годинами креслиш, клеїш, вирізаєш. Думки такі, що краще почну з легшого. Радію, що виходить. Вже милуюся рисами обличчя і раз, і є перші досягнення. Вона смішнюча, але найкраще, бо перша. Роблю другу спробу. Очі вже краще, риси обличчя також. Порівнюю. Радію успіхам. Дивлюся, які я робила ручки. Перша, друга, третя, і я задоволена, що є прогрес. Підбираю образ, блондинку їй личить. Вона світла, як сонечко. Досконаленню немає меж, роблю третю спробу. Я вже її люблю. Ще вчитися і вчитися, але перші вони найрідніші, найкращі, найближчі. Далі буде.